Всі роки парламентська дипломатія була побудована на співпраці з обома партіями, тому ну, стратегічно не змінюється робота, бо як із обома палатами парламент працював, так і з обома партіями. І повірте, противників перемоги Путіна, прихильників перемоги демократії і світового порядку є багато в обох партіях. І згадайте, республіканці дуже багато писали листів на адміністрацію Байдена, що ви недостатньо допомагаєте, недостатньо там даєте зброї, треба бути більш рішучими. Тому оцей баланс роботи з двома партіями, він і буде продовжуватись. Безумовно, якась частина конгресменів буде новою, це стосується і сенаторів, і палати представників. Але загалом ми розуміємо, що для того, щоб підтримати якусь проукраїнську позицію, голосів буде достатньо саме, от, скажімо так, центристів з однієї партії і центристів з іншої партії. Тут інше питання, знову ж таки, як ці питання будуть виноситися на голосування, але це вже ну, ми будемо бачити в розвитку подій. А з адміністрацією будь-якого президента Україна з самого початку заявляла, що готова працювати. Звичайно, що ми чекаємо можливості почати офіційні консультації. Але нагадаю, що до 20 січня президентом Сполучених Штатів буде Джо Байден, і цей час, ці кілька місяців, він також буде мати змогу ще прийняти якісь рішення політичні, які будуть впливати на долю України. Але, безумовно, потрібно вже думати так наперед про співпрацю із адміністрацією нового президента майбутнього.